Вітаю, друзі! Мене звати Оксана і сьогодні я покажу вам перевірений мною рецепт маринованих грибів. За цим рецептом я консервую будь-які гриби. Цей рецепт є універсальним, та гриби за ним виходять дуже смачні. А як ви маринуєте гриби? Поділіться своїми рецептами, я буду вам дуже вдячна. Може, щось для себе новеньке взнаю, бо за цим рецептом я консервую гриби вже років з десять, тож ласкаво запрошую на перегляд. Сьогодні консервую ось такі невеличкі грибочки-боровики. Пропоную вашій увазі дуже гарний та смачний рецепт маринованих грибів. І для цього нам знадобляться такі інгредієнти. Самі гриби, сіль, цукор, оцет, цибуля, лаврове листя, перець горошком, гірчиця, духмяний перець, ну і, звісно ж, баночки, кришечки і вода. Для початку потрібно ж, звісно, гриби очистити та помити. Очищені гриби зважую їхню кількість. Ось як бачите, гриби я зважила. В мене вийшло три мисочки по одному кілограму. Зважую я сухенькі очищені гриби для того, аби гарно розрахувати кількість маринаду. І так, для двох кілограмів грибів нам знадобляться такі інгредієнти. Одна цибуля, лаврове листя, перець горошком, гірчиця та духмяний горошок за смаком. А от сіль нам знадобиться на два кілограма грибів, це буде один літр води, дві столові ложки без гірки солі, три столові ложки цукру без гірки і сто двадцять мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Отже, у мене три кілограма грибів, і сьогодні я буду готувати півтори порції. А ще я зважую гриби для того, аби розрахувати і взнати, скільки баночок мені потрібно. Приблизно один кілограм свіжих сухих очищених грибів – це буде одна літрова баночка маринованих грибів. Тож до роботи. Тепер гриби я мию та нарізаю на порційні шматочки. У мене ось такі невеличкі грибочки, я їх різати не буду. Якщо буде більшенький грибочок, тоді буду різати. Такі грибочки гарно підійдуть до святкових салатів.
Грибочки я помила, порізала. Ось. Додаю дві цибулинки та декілька лаврових листочків. Цибульку додаю і як для смаку, так і для того, аби коли попадеться якийсь отруйний, наприклад, грибок, тоді цибулька посиніє. Ось, ну перевіримо, подивимося. Прикриваю кришкою та дам закипіти. Поки гриби відварюються, приготуємо маринад. І для цього нам знадобиться півтори літри води. Нагадую, в мене це півтори порції. Три столові ложки кам'яної солі. Чотири з половиною ложки цукру. Це я готую маринад на три кілограма грибів. Суміш перців одна столова ложка. Гірчиця одна столова ложка. І декілька перців горошком духмяного. І лаврове листя за смаком з десяток. Тепер цей маринад нам потрібно закип'ятити і додати в нього гриби. А в кінці додамо сто вісімдесят мілілітрів оцту дев'ятивідсоткового. Грибочки закипіли, пінку збираємо і дамо нашим грибочкам ще прокипіти хвилин п'ятнадцять. Гриби прокипіли, тепер я їх відсіджую та промиваю. Тепер до маринаду відправляю назад вже перемиті грибочки.
Та дам грибочкам закипіти і буду проварювати їх десь хвилин двадцять. Грибочки прокипіли, тепер додаю оцет і вимикаю. Гарно все перемішаю і буду закатувати в стерилізовані баночки. Ну ось, баночки я закатала. У мене вийшло сім таких невеличких баночок. Перевертаю догори дном і залишаю так до повного вистигання.
Гриби готові, можна їх опускати до підвалу. Бажаю вам смачної та вдалої консервації. Зичу вам миру, добра та злагоди. Та до зустрічі у наступному відео!